Нагадую, ви дивитеся «Консиліум», і в першій частині нашої програми з лікаркою-отоларингологом ми говорили про нежить і е, які стани повинні викликати у вас занепокоєння, щоб прийти та діагностувати, що ж саме відбувається з вашою носовою порожниною. А е, в нас вже нова гостя у студії і не менш цікава тема. Е, Будемо вітати Олену Колоденко, доктора медичних наук, лікарку-ендокринолога, сімейну лікарку вищої категорії, директорку Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три. Вітаю вас, пані Олено.
Доброго дня.
І знаємо, що от нещодавно у вас був цілий брифінг з теми гепатитів, що це доволі така серйозна проблема як для Одещини, так і загалом для світу. Маю от таку інформацію, що за підрахунками фахівців у світі від гепатиту кожні тридцять секунд помирає людина. Загалом у понад трьохсот п'ятдесяти мільйонів осіб був діагностований гепатит Б або С у всьому світі, що призводить до понад одного мільйону смертей щороку. І, як прогнозують лікарі, до дві тисячі сорокового року смертність від цієї хвороби може перевищити смертність від малярії, ВІЛ та туберкульозу разом узятих. Ну, на, насправді це така страшна, страшна ситуація.
На жаль, це така серйозна проблема.
Так, але давайте поговоримо, що саме, про що говоримо, коли згадуємо Одесу та Одещину. Не про такі е, страшні цифри, але маємо статистику.
Ну, на жаль, така проблема існує в усьому світі, і в тому числі в Одеському регіоні. Гепатити, особливо гепатит Б та гепатит С, це ті захворювання, які дійсно можуть призводити до таких серйозних наслідків, навіть і до смерті. Але я все ж таки, давайте з доброго, да, розпочнемо. Є профілактика гепатиту Б. На сьогоднішній день є вакцина, і вона входить в календар, національний календар щеплень. Тобто дитина навіть з народження може розпочати вакцинуватися від гепатиту. І це безкоштовно, за це вже сплатила держава. Вакцини від гепатиту наявні і в родільних домах, і в дитячих поліклініках. І якщо є така необхідність, є така потреба, то ну, є не потреба, а є така необхідність, то можна прийти і провакцинуватися. Якщо людина не змогла це зробити в дитячому віці, на жаль, для дорослих ця вакцина буде вже не буде безкоштовною, тобто треба буде придбати, прийти і провакцинуватися.
Угу.
Така можливість у дорослих, обізнаних дорослих людей є, тому що це дійсно захищає від ураження гепатитом Б. На жаль, на сьогоднішній день поки що вакцини від гепатиту С немає, але є можливість ранньої діагностики і безкоштовної ранньої діагностики та безкоштовного лікування. Е, У свого сімейного лікаря в будь-який час, можливо, можна прийти, зробити тестування, це займає майже п'ятнадцять хвилин, і знати свій статус. Особливо, якщо людина відноситься до груп ризику, а це, ну, ті люди, які, ну, наприклад, медичні працівники, да, вони мають постійний контакт з кров'ю, або люди, які мають незахищений статевий акт, або люди, які вживають ін'єкційні наркотики. Тобто це все групи ризику, і таким людям особливо треба принаймні раз на рік, навіть якщо немає жодних симптомів, немає жодних скарг, прийти до свого сімейного лікаря і пройти тестування.
Бачите, маємо таку інформацію, що за шість місяців на Одещині від гепатиту С проліковано понад тисячу двісті людей, і багато з них військових. Це така от саме на брифінгу була інформація, і це вдвічі більше, ніж у минулому дві тисячі двадцять другому році. Але ми завжди, знаєте, на консиліумі кажемо, що більша цифра – це не завжди, як ми кажемо, збільшення саме випадків.
Збільшення захворювань, да.
Але ми кажемо про те, що медицина більш спроможна продіагностувати, протестувати більше людей.
Має, має більші можливості. На сьогоднішній день є тести, які дозволяють це зробити досить швидко і достатньо точно. Да? Тобто результат прирівнюється до результатів П Ц Р, і ми можемо з вірогідністю сто відсотків сказати, що у людини чи є захворювання, чи немає. І що стосується лікування, то є програми, які дозволяють лікувати людину безкоштовно. І раннє виявлення, ранній е, початок лікування дає, дає людині всі шанси для того, щоб вона почувала себе добре і повернулася до свого нормального, звичного життя. Тому що коли людина компенсована, вона може не відчувати жодних проблем і е, виконувати свою повсякденну е, і домашню роботу, і професійну роботу, е, і приносити користь і в родині, і в суспільстві.
В суспільстві. Так, ви знаєте, я так розумію, що також, коли говоримо про більшу кількість військових серед цієї статистики, також маємо ситуацію про необізнаність щодо діагностики.
Так.
Тому що ми розуміємо, що військові наразі, які нас захищають, вони потрапляють до лікарень і з різними захворюваннями або пораненнями, або ускладненнями станів. І коли вже проходять там всі ці аналізи, виявляється, що люди заражені на гепатит. І е, наскільки я розумію, що от саме завдяки цьому вони і дізнаються про свої стани, так?
Ну, в більшості випадків, та. На жаль, у нас ще немає такої культури, а, культури спостереження за своїм здоров'ям. Да? Тобто ми звертаємося до лікаря тільки тоді, коли в нас щось болить.
Угу.
А ми забуваємо про планові щеплення, про планові огляди медичні, про планові бесіди з лікарем, про виявлення факторів ризику і роботу з цими факторами ризику для того, щоб не розвинулися захворювання. Але зараз всі можливості для цього є. Треба знайти лише того сімейного лікаря, якому ти будеш дійсно довіряти, і він буде стежити за твоїм здоров'ям.
І це дуже важливо також дослухатися от до такої інформації саме від експертів і ходити до сімейного лікаря, тому що також, знаєте, готуючись до нашої зустрічі, побачила, що багато фейків, і про це наголошують наші саме лікарі, багато фейків розповсюджують наші вороги щодо гепатиту Б, який нібито панує в лікарнях, куди потрапляють українці, українські військові. І про львівські лікарні був такий фейк, розвіювали, що гепатит Б у львівських лікарнях там панує. Ну, тобто людям там, знаєте, на так званій Росії нема чим займатися, то вони вже не знають, що придумати, вже про гепатити фантазують. Е, і е, хочеться, знаєте, е, зрозуміти, наскільки виліковні е, оці гепатити. Ми зрозуміли, наскільки вони небезпечні, і навіть є такі дані, що вони е, супроводжуються високою онкогенністю, тобто маємо що, таку інформацію, що люди, які хворіли на гепатити, можуть в подальшому стикнутися з, ще й з онкологією, з онкологічними захворюваннями. Що до лікування, наскільки воно довготривале, чи воно є дієвим, наскільки потім людина в комфорті і здоровою живе?
Ну, якщо казати про гепатит С, то людина може лікуватися все своє життя, тому що а, на сьогоднішній день немає такої однієї таблетки, яка вилікує один раз і назавжди. Да, е, Курс лікування, він досить тривалий, він може бути роками, це може бути різні препарати, різні дози препаратів, все залежить від початкового стану людини. Але якщо все робити вірно, якщо курс лікування підібраний правильно, то людина може жити дуже багато років і почувати себе добре, виконувати свою повсякденну життєдіяльність.
Щодо щеплень, про які ви вже згадували, чи я так розумію, що повторювати його не потрібно, якщо ви отримали це щеплення в дитинстві, бо іноді...
Якщо, ну, проводиться вакцинація і ревакцинація, тобто треба зробити три дози вакцини. Якщо в дитинстві зробили ці три дози, то потім повторювати щеплення необхідності немає. Якщо по якимось причинам в дитинстві не зробили, треба зробити в той момент, коли людина про це згадала, звернутися до свого сімейного лікаря, буде розроблений графік вакцинації, і людина, можна сказати, буде захищеною.
А якщо ми не знаємо, чи зробили, чи ні, ці протоколи вони були там ще в радянські, в пострадянські часи? Бо ви знаєте, що не у всіх же ж зараз є електронна система, це сучасне таке наше надбання, але люди були з такими картками в, в, дитя, в педіатріях, так? І ну, іноді нема в кого спитати.
Ну, мені здається, в радянські часи ще не робили вакцинацію від гепатиту С, це вже появилося трохи пізніше. І най, е, е, від гепатиту, да, вакцинацію від гепатиту взагалі не робили, і від гепатиту Б.
Б. Гепатиту Б? Угу. Угу.
Е, то е, зараз людина може звернутися до свого сімейного лікаря, можна здати аналіз на антитіла, і якщо ми розуміємо, що їх немає, то людина не була вакцинована, і таку вакцинацію треба буде провести.
А загалом, я так розумію, що заразитися достатньо легко, тим паче в такі часи, в які ми зараз живемо, ні?
Ну, я б не сказала, да, що дуже легко, але якщо у людини є контакт з кров'ю, є незахищені біологічні рідини, тобто незахищені статеві акти, то є така вірогідність, що людина може заразитися.
Ну, біологічні рідини чи тільки кров? Ну, от ви кажете, нелегко, але ми ж розуміємо, що ми можемо бути в такій ситуації під обстрілами, під завалами, поруч з іншою людиною.
Так, звичайно.
Або ми не, не всі ще звикли до того, що треба надавати допомогу а, в рукавичках, так, в себе захищати. Це теж сучасне таке вже, ми вчимо дітей в школах це.
Так.
Але багато навіть, знаєте, я сама собі, коли щось думаю, там ой, людині, людині буде погано. А я така, ой, в мене рукавичок нема, пішла далі. Ну, тобто, якось мені це морально складно уявити, що я людині не, не зможу допомогти, або побачу сусіда, в якому що, ну, щось сталося там після обстрілу, треба потягти. І люди починають допомагати від сердечності своєї такої доброти української, і вони можуть і самі бути поранені, і людина, і тобто я, я не кажу про класичні, скажімо так, способи зараження, ми говоримо про таку надзвичайну ситуацію, тобто розуміємо, що може таке бути.
Ну, враховуючи те, що зараз ситуація не є стандартною, ми кожного дня стикаємося з якимись нестандартними ситуаціями, то я вважаю, що, наприклад, рукавички і засоби індивідуального захисту треба завжди мати зі собою, навіть в маленькій жіночій сумочці вони можуть поміститися. Тобто це наше життя і це наше здоров'я, і треба дбати про себе в першу чергу, тому все ж таки треба захищати себе.
Так, я з вами абс- абсолютно згодна, і ми, ми повинні так робити, це такі повинні наші нові звички бути, нові, корисні, не тільки не палити або там не вживати алкоголь, але й, і от такі сучасні, так.
Безпека життя, так.
Що, давайте ще раз так резюмуємо, щодо гепатитів маємо безоплатну діагностику, маємо безоплатну вакцинацію для діточок і
Вакцинацію. І маємо безоплатне лікування для людей, які захворіли на гепатит Б та гепатит С. Для цього є заклади, які підписали договір з Національною службою здоров'я. Вона сплачує за кожний такий випадок. І якщо таке є, то треба звертатися до сімейного лікаря. У нас є маршрути, куди ми направляємо, і лікуватися. Чим раніше, тим краще.
Тобто досить, досить багато, так, держава забезпечує все це коло захисту для того, щоб люди не страждали від цих захворювань або лікувалися якнайшвидше. І я так розумію, що ці акції, які проводяться і центрами первинної медико-санітарної допомоги, і нашим центром профілактики хвороб, і від міста, і від області, є і там якісь і вакцинальні наші автобуси є різні, виїжджають до різних селищ, і є діагностичні якісь намети з розважальною програмою, з листівками, щоб люди тільки були обізнані і дізнавалися про свій стан, навіть проходячи поруч із таким наметом, і просто, ну я не знаю, там, їдучи на привоз за там персиками, вони дізналися, що вони здорові, хай буде так.
Угу. Е, да, ми зараз намагаємося, ну, як популяризувати проблему або актуальність здоров'я і про те, що є хвороби, які краще е, профілактувати, да, або виявити на ранніх стадіях. Це ж саме стосується і гепатитів. Тому чим раніше ми виявимо, тим легше нам буде лікувати людину. Тобто е, у нас же яка проблема? Дуже часто люди з, з тим же гепатитом С е, можуть потрапити в реанімаційне відділення, і тільки там вперше виявляється гепатит С, який призвев, призвов, призвів до такого стану. Але це ж такого не має бути. Тобто здорова людина навіть без симптомів кожного року має проходити безкоштовну діагностику і виявляти основні проблеми зі своїм здоров'ям. І починати...
Так само ми знаємо, і на ВІЛ є, так, такі ж тестування.
Ну, зараз взагалі тести є, зразу ми робимо на ВІЛ, на гепатит Б і на гепатит С. Є такі мультифункціональні тести, ми можемо зразу проводити діагностику на декілька інфекцій. І це, звичайно, просто, це займає мало часу, і це дуже важливо в лікуванні.
І ви знаєте, це дуже гарна практика популяризувати оці чекапи і різні тести, ще, от, як ви кажете, до того, як ти потрапив вже до хірурга або до реанімації, тому що це і дешевше, якщо що, виліку-, вилікувати, а в цей час це дуже, ну, важливо для наших людей.
Звичайно.
Пані Олена, в нас вже тут залишилося п'ять хвилин, хочеться наостанок вже не про гепатити, запитати у вас, які зараз є інновації щодо лікування і можливості пацієнтів у лікаря сімейної медицини. Що наразі ми бачимо, що МОЗ і ен ес зе у, вони не полишили цю ідею реформування подальшого, що воно триває, що розширяє, розширяється і список доступних ліків, і що якісь нові функції у сімейних лікарів. І, ну, взагалі кожного місяця щось цікаве відбувається. Розкажіть, що наразі нового є у вас, у вашому центрі, що роблять лікарі?
Ну, я б не сказала, що це якісь такі серйозні інновації. Що стосується сімейної медицини, мені кажуть, здається, це більш таке, знаєте, упорядочення роботи, да? Тобто ми маємо чіткі програми, за якими ми робо-, працюємо. Кожного року, а іноді декілька разів на рік, збільшується кількість препаратів, які включають в програму «Доступні ліки». Це надає можливість нашим громадянам отримувати е, життєво необхідні препарати безкоштовно або з невеличкою доплатою. Іноді доплата може бути там одна-дві гривні. Так, звичайно, іноді більше, але все ж таки, коли людина приймає препарат постійно, пожиттєво, то це дуже важливо, що вона все ж таки має можливість отримувати лікування безкоштовно. Найголовніше, що у сімейного лікаря можна пройти основні діагностичні тести, да, як ми вже сказали, тести на ВІЛ, на гепатити, окрім того, кардіограма, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, глюкоза, холестерин, тропонін. Тобто це основні такі маркери, які нам дають можливість виявити або запідозрити якесь захворювання. Дуже важливо, що у свого сімейного лікаря можна отримати щеплення за календарем, за національним календарем вакцинації безкоштовно. І це дуже важливо. Я хочу нагадати, що кожна доросла людина кожні десять років має щепитися від дифтерії та правця. А оце зараз також дуже актуально і дуже важливо, тому що всі ці завали, всі ці е, да, да, поранення, вони можуть спровокувати е, зараження правцем, а попередити можна дуже легко, провевши вакцинацію заздалегідь.
Руйнування, поранення, так.
І, звичайно, е, ну, хочеться так сказати, Хочеться, щоб так було, щоб сімейний лікар був все ж таки більше за здоров'я, за профілактику, за недопущення до захворювання. І для цього дуже важливо з ним познайомитися до того, як виникають якісь скарги. А звичайно, якщо якась гостра ситуація, то це вже можна вирішувати іноді навіть і в телефонному режимі. І оце вже і наша інновація, інновація сьогодення, що ми можемо спілкуватися не тільки в кабінеті, а ми можемо використовувати різні мобільні додатки і навіть не тільки чути, а бачити, а завдяки деяким пристроям ми можемо і порахувати пульси, і поміряти тиск, і іноді і послухати пацієнта. Це дійсно інновація, і от засоби телемедицини нам зараз дуже допомагають і в постановці діагнозу, і в лікуванні, і в корекції лікування. І це дуже важливо.
Ви знаєте, а загалом таке логічне питання, чи повинен сімейний лікар твій дати номер телефона свій? Бо багато хто, ну, сімейний лікар теж людина і має право на відпочинок, на час з родиною, на час відпустки.
Звичайно, приватне життя лікаря має існувати, і це його приватне життя. Але є робочі часи, є мобільний, навіть мобільний робочий телефон, коли можна телефонувати з, ну, не, не тільки по зв'язку, да, а по відеозв'язку.
Угу.
Тобто є, я, я маю на увазі, є мобільні додатки в робочому телефоні сімейного лікаря, і треба цим користуватися в робочий час.
Правильно, оце, оце от хотілося дізнатися, чи можна дзвонити лікарю, бо багато хто, от, знаєте, навіть є такі дописи, ну, скаржаться лікарі, що дуже допікають.
Ну, ви знаєте, є, є різні ситуації, і іноді дійсно пацієнти вже становляться настільки близькими, що ти, ну, розумієш, що треба дати і свій мобільний телефон, тому що, ну, зараз, наприклад, ми ведемо і паліативних пацієнтів, а такі пацієнти потребують спостереження двадцять чотири години на добу.
Угу. Так.
І іноді дійсно треба дати той телефон, який з тобою на зв'язку двадцять чотири години, тому що іноді допомога може бути потрібна. Але все ж таки про це треба, ну, заздалегідь домовитися, розповісти пацієнту, які ситуації дозволяють телефонувати навіть і не в неробочі часи. А якщо немає зв'язку, телефони кол-центру, телефони екстреної медичної допомоги для того, щоб людина не почувала себе, ну, знаєте, так, покинуто.
Покинутою, так, в біді. Угу.
Да, да, да. Ну, треба розмовляти з пацієнтом в будь-якому разі.
І одне таке останнє малесеньке питання. Пандемію в нас скасовано ковіду, але чи треба щепитися, пані Олено, перед сезоном, якщо вже сплинув цей термін вакцинації?
Звичайно. Ну, дивіться, ліквідована пандемію, але вірус, він все ж таки існує, він нікуди не подівся, він все ж таки іноді ми спостерігаємо прояви захворювання. Що треба? Вакцинуватися. Ну, на сьогоднішній день ковід дев'ятнадцять не відносен, не віднесено до сезонних захворювань. Тобто людина рахує, коли вона вакцинувалася останній раз, і наступна доза через шість-дванадцять місяців може бути.
Бустером, так?
Якщо у людини знижений імунітет, треба щепитися раніше. Якщо людина не відноситься до групи ризик, то принаймні раз на рік вона треб-, їй треба робити щеплення.
Щиро дякую вам, все дуже зрозуміло. Нагадаю, Олена Колоденко, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три, була в нашій студії. Бажаю всім нашим глядачам міцнішого здоров'я. Дочекаємося перемоги здоровими та усміхненими.